Слава Богу! Дякую Господу за Його милість, що ми тут. Хочу коротенько засвідчити, як мене знайшов Господь, бо я його не шукала, Він мене знайшов. Я сама з Маневицького району. Померли батьки, я попала, нас завезли в Володимир-Волинський школу-інтернат для круглих дітей-сиріт. Навчалася там. 15 років я почала курити. В 16 мій чоловік покійний дав мені попробувати наркотик. Я прокололася 31 рік, потім я почала пити. Сталася така ситуація, що мені відказали ноги, в мене проблеми з позвоночником. І я докотилася до такого, що я не могла ні ходити. Я хотіла жити, просто хотіла жити. Прийшла до віруючих і попросила, щоб мене завезли в центр, бо я знала, що віруючі добрі люди. Я дійсно хотіла жити, у мене тільки одна була ціль – вижити. Господа я не шукала. Там я зрозуміла, що якась сила діє, щось робить. Я увірувала, мені Бог дав покаяння. Я примирилася з Господом. Я прийняла завіт і надалі хочу служити Богу. Слава Господу за все!
Слава Богу, розказати віршик, як таке міні-свідоцтво. Ты прыгнул вниз, с небес на дно, ко мне, где я была одна. Мне уже было все равно, кто, с кем и где, когда. Ты делаешь меня счастливей, добрее и нежней. Ты делаешь меня красивей. Я с каждым днем люблю тебя сильней. Ты знал, когда мне было плохо, и утешал меня любовью своей. Но я любви твоей не узнавала и утопала в грязи все сильней. Забрал ты то, куда ложило сердце. Не будь привязана, ты говорил. А я закрыла в душу дверцу. Не слушала я слов твоих. Я упиралась и руками, и ногами. Мириться не хотела я с тобой, что я осталась без мамы. Потом вся жизнь накрылась трубой. Теперь смотрю на это все я по-другому. Мне нужно было через это все пройти. Утратив все, но принять лучшее, иное. Мне просто нужно за тобой идти. Слава Богу.
І ми хочемо ще заспівати пісню «Схаменіться, люди». Дійсно, хто пізнав і попробував, який благ Господь, хочеться вийти і крикнути: «Схаменіться, люди, гляньте на дорогу, по якій ідете у своїм житті».
Схаменіться, люди,
гляньте на дорогу, по якій ідете у своїм житті. Час так небезпечний, і сурмить тривога, в нас плодів немає, лиш одні квітки. Час так небезпечний, і сурмить тривога, в нас плодів немає, лиш одні квітки. Спасів голос кличе, церква, приготуйся, підніму тебе я у небесний край, про своє спасіння нині потурбуйся і про свою святість у всім серці дбай, про своє спасіння нині потурбуйся і про свою святість у всім серці дбай. Світ шумить, клекоче, вабить, спокушає, своїм плідним сяйвом у полон бере. Хто попався у сітку, той тепер дрімає, загубив спасіння і кукіль збере. Хто попався у сітку, той тепер дрімає, загубив спасіння і кукіль збере. Перед святим троном станеш, мов той Каїн, бо любов залишив, ненависть плекав, завжди сперечався і багатство марив, у свою скарбницю лиш іржу поклав, завжди сперечався і багатство марив, у свою скарбницю лише ржу поклав. Схаменіться, люди, гляньте на дорогу, по якій ідете у своїм житті. Час так небезпечний, і сурмить тривога, в нас плодів немає, лиш одні квітки. Час так небезпечний, і сурмить тривога, в нас плодів немає, лиш одні квітки. Слава Богу!